Друзі, а як ви думаєте, чи може місто взимку виглядати зовсім інакше, ніж ми звикли його бачити? За 10 хвилин ви побачите Івано-Франківськ не як туристичну листівку, а як місто тиші, світла і прихованих історій. Тут немає гучних натовпів, але є щось значно сильніше – атмосфера. Взимку це місто ніби сповільнюється, людей стає менше, звуки глушить сніг, а старі вулиці починають говорити. І сьогодні ми спробуємо їх почути. Сідайте зручніше, попереду особлива історія. Івано-Франківське місто з довгою історією, яке змінювало назви, епохи і кордони. Але взимку воно змінюється не через історію, а через тишу. Сніг закриває деталі, прибирає зайве, залишаючи тільки форму, світло і настрій. Друзі, зверніть увагу. Старі будинки виглядають інакше, коли на них лягає холодне зимове світло. Вікна світяться теплом, а вулиці здаються довшими, ніж вони є насправді. А як ви думаєте, місто стає більш живим, коли шумить чи коли мовчить? Зараз я хочу, щоб ви уявили просту річ: зима, пізній вечір. Ти йдеш містом, і навколо стає тихо. Не тому, що нікого немає, а тому, що сніг забирає звуки. Івано-Франківськ узимку – це місто, де час ніби розтягується. Тут не хочеться бігти. Тут хочеться йти повільно. Друзі, зверніть увагу, у великих містах ми постійно кудись поспішаємо. Але тут зима ніби змушує зупинитись. А скажіть чесно, у вас було таке відчуття, коли місто ніби говорить: почекай, не зараз, не поспіхом. Саме за це багато людей і люблять такі міста, хоча самі не завжди можуть пояснити чому. Тепер давайте відійдемо від яскравих вогнів. Тут старі мури, камінь, холод і зовсім інша енергія. Узимку бастіон виглядає інакше, ніж улітку. Він не намагається сподобатись, він просто є. Друзі, подивіться на ці стіни. Вони стоять тут десятиліттями. Через них проходили війни, зміни влади, страх, надія, а тепер тиша і сніг. І тут виникає цікаве питання: чи зникає історія, коли про неї перестають говорити? Чи вона просто чекає, поки хтось зупиниться і подивиться уважніше? Напишіть у коментарях, вам ближчі сучасні міста чи ті, що зберігають шрами минулого? Найцікавіше в будь-якому місті починається там, куди не ведуть туристичні маршрути. Вузькі вулички, старі під'їзди, вікна з жовтим світлом. Узимку вони виглядають особливо, ніби сцени з фільму, який ніхто не знімає.
Друзі, а ви коли-небудь ловили себе на думці, що хочете просто піти без маршруту, без плану, без карти? У таких місцях місто стає не декорацією, а живим. Тут не потрібно нічого пояснювати. Просто йдеш і відчуваєш. А як ви думаєте, чи можна по-справжньому пізнати місто, якщо бачиш лише його центр? Узимку в Івано-Франківську є речі, які не афішують: невеликі ярмарки, майстерні, тимчасові локації, які з'являються лише на кілька днів. Їх не рекламують, бо вони створені не для масового туриста. Друзі, замисліться, чи все справжнє має бути популярним? Можливо, найцінніше якраз і зникає тоді, коли стає занадто відомим. Саме тому такі місця запам'ятовуються сильніше, ніж будь-яка відома пам'ятка. Івано-Франківськ узимку – це не про подивитися, це про відчути, про холодне повітря, тепле світло у вікнах і думки, які приходять, коли навколо стає тихо. Друзі, а вам ближче такі міста тихі, трохи сумні, але чесні? Чи ви більше любите шум, рух і швидкий ритм? Це був зимовий Івано-Франківськ. Місто, яке не кричить, а говорить тихо. Якщо вам зайшов такий формат, поставте лайк прямо зараз, це реально допомагає каналу. А тепер головне питання. Яке місто України ви хочете побачити наступним у цій серії? Напишіть у коментарях, я реально читаю. Підписуйтесь на канал «Відомі та невідомі міста України», бо далі буде ще глибше, ще чесніше і ще атмосферніше. Побачимось у наступному місті.